Коли закінчиться війна? З інформаційного простору існують дві полярності, які вказують на те, яким чином та коли може закінчитися війна. Перша — це оптимістична, ну, принаймні оптимістична для тих, хто вважає, що можливо закінчити війну перемовинами та розділенням України. Вони кажуть про те, що наприкінці вересня або у жовтні, або у листопаді розпочнуться перемовини, тому що тоді зіпсується погода, наступ припиниться і з нашого, і з їхнього боку, тож треба буде щось рішати. Сторони, в принципі, зрозуміли, що вони знаходяться в патовій ситуації, і почнуться перемовини. Крім того, йде певний тиск з боку західних партнерів на оточення Зеленського, з боку азійських партнерів Росії на оточення Путіна, які повинні будуть впевнити цих лідерів про те, що треба вести перемовини стосовно війни в Україні. Тож, якщо почнуться перемовини і вони досягнуть якогось успіху, війна закінчиться таким чином. Однак Україна втратить частину території, і з точки зору безпосередньо Зеленського та тих, хто його підтримує, ми не помстимося за смерті там десяток тисяч людей, які були вбиті росіянами. Інша полярність — це війна надовго і на десятиріччя, і про це вказують певні обставини. Це те, що росіяни почали будувати виробництва, де розвивати своє ВПК, не дивлячись на те, що в них є проблеми з поставками комплектуючих. Вони починають змінювати, та вже змінили законодавство, що стосується мобілізації, вони її спростили. І, скоріш за все, коли взимку там чи наприкінці осені зупиниться от всі ці наступальні операції, вони почнуть мобілізацію. За цей час вони налагодять повністю ВПК, мобілізують там людей, навчать якусь кількість, і по весні вони знову почнуть наступати на Україну. І тут є певні побоювання, що з боку західних партнерів так і не відбудеться поставок необхідного озброєння, яке буде необхідне Україні для того, щоб відбитися від серії атак вже з початку весни 2024 року. Ну і тому подібне. Нам деякі лідери України кажуть про те, що перемога буде, але влітку 24-го року. Хоча ті ж самі лідери казали, що перемога буде восени 22-го року, там потім 23-го року, потім вони казали, що влітку, там, ну і тому подібне. Дати весь час переносяться. Арестович бігає по всім телеканалам, по всім каналам і розповідає просто думки, які йому приходять на ум, і там ми то перемагаємо, то не перемагаємо, ну і тому подібне. На моє глибоке переконання, може статись все, що завгодно.
Як і ситуація, пов'язана з внутрішніми проблемами в обох країнах, і в Україні, і в Росії, так і безпосередньо затягування конфлікту і продовження війни. Найгірший для мене варіант це затягування війни. Чому? Тому що, здійснюючи помсту за тих загиблих, які вже є, Україна просто відправляє на загибель інших. І таким чином гибнуть хлопці, дівчата, гинуть мирні на цій війні тільки тому, що, ну, нам треба відбити ці території і повернути Україну до меж 1991 року. Я сподіваюсь, все ж таки, що буде якась серединка. Я сподіваюсь, все ж таки, що обидва Володимира, що Хуйлуша, що наш Зеленський, вони не є маніяками, а вони просто люди, які займаються зовнішньою політикою, яка так знаходиться зараз в дуже кризисному стані, ми в війні. І що, в принципі, ми прийдемо до якогось міру. Дуже на це сподіваюсь. Не хочеться жити під час війни все своє життя. Не хочеться померти під час війни дуже рано. І найголовніше, дуже якось соромно перед дітьми, що вони маленькі і їх дітство проходить в такому. Коротше, будемо сподіватися на найкраще. Вас прошу підписатись на всі мої канали, Телеграм та Інстаграм є в посиланні в шапці профілю. Підпишіться обов'язково і будьте зі мною.